Доброго дня! Я хотіла розповісти вам дуже цікаву історію, яка трапилася цими днями. Ось учора ходила я до своїх родичів, мені він розповів. Ну, це про Яфини, як ходив мій родич ще з багатьма людьми на Яфини в полонину. Там він пробув 5 днів, ну, з дорогою, вийшли вони на грузовику, а там, каже, не було машин, щоб звезти. Ну, забирали все зазвичай таких, у кого сім'ї, діти, а він уже, каже, йому там скучно було вже 5 днів без інтернета, каже, ще й пивасик потягло його. І каже, давай він із товаришем зійдемо ми з полонини пішком. По дорозі другий родич каже, що давай я піду, ну, спущуся на ріку. А це, знаєте, десь іти 40 кілометрів. Ну, а ще, то, як вам казати, взяли вони рюкзаки з собою. А то було так важко нести, бо це вже, мабуть, каже, до 70-80 кілограм на себе треба було брати, що вони такі слабушкуваті оба. Ну, каже, цей пішов до ріки, і це, а другий каже, я піду дорогою, подивлюся, чи мож з мотоциклом буде їхати, чи не є колеї. Верхом так. Ну, так один цей родич, йому пощастило, і на ріці його підвезли на мотоциклі. А другий каже, розповідає, йду я верхом, а вже під низом Веркобили це буря началася, гроза. І це, ну, на щастя, він знайшов недалеко колибу. І там вирішив переночувати. Добре, там було декілька матрасів, він ще свій розстелив, мав спальний мішок. Ну, добре, йде він далі дорогою, далеко ще, добре, що мав що перекусити. Ну, іде, а тут уже доходячи через Сіянку, виходить, а на нього зграя собак, але такі велетенські, вони зі стаї овечої. Так, і такі, як ведмеді, каже, а з ними ще П'ять чи скільки маленьких щенят. Ну, вони такі злі, пасті такі, каже, я не знаю, я ніс два рюкзаки, і я заскочив на таке дерево двойне ось так. Це, і таке було лише як руки затовсте. Каже, я не знаю, як я заскочив, ще й сумку мав, я такий був змучений, ніс то, вже був майже на розслабоні, бо вже майже біля хати. І це метр оставалося собаці маю більшої. Добре, що він встиг застрибнути на дерево. А так стояв, одна нога так, друга так, що так до ноги досягав собака. Каже, щастя, що наверх не залізеш, бо два рюкзаки. Ка мав він перцевий балончик, но це він із струї, одному попадеш у очі, другому ні. Каже, ще й загризуть. Ну, так, що казати, просидів він там десь півгодини на дереві, вже ніяких сил, каже, думав, що зараз упаде, бо він їх годував хлібом, мав в рюкзаку. Думав, що задобрить і вони наїдяться, підуть, бо бачив, що вони голодні, худощаві такі. А вони не йшли, чекали. Думав він, прийдуть господарі. Вівчарі, вівчарів не було з півгодини. Далі вже пішли ті собаки. Но один, ніби з милим такою мордочкою, сидить, чекає ще 15 хвилин. Ну, він думає, вже точно паду. Зломив якусь гілку таку, старався найбільшу. І думає, йду, кинув рюкзак там уже. Ну, думає, йду, що буде. То він кинув ту гілкою, заскавчав той собака, побіг. Добре, що другі не підбігли. Ну, а ті вже були десь 250 метрів собаки далеко, вже полінувалися бігти, вже нагодовані були. Ось так, а ледве він доплентався додому. Зразу ні їсти му не треба було, то, каже, адреналін. Я вже й розпереживалася, вже й під кінець і сміялася. Каже, хотіла би це я бачити. Та то так страшно було, що я налякався. Так ось так, дорогі наші бичківляни, не ходіть ви до лісу на прогулянку чи що там, треба вам лісові горішки. Аж ідете, то беріть палки, тепер треба й рушницю мати, бо це дуже небезпечно. Цінуйте своє життя. А вівчарів би я попросила, прив'язуйте своїх собак, коли з вівцями йдете, бо це дуже небезпечно. Людське життя найцінніше над усе. Так, Це головне, старайтеся порозуміти мене, щоб не було занапащене чиєсь життя. Ну, що ще хочу казати, що продаємо ми з дівчатками груші. Хто має гроші, приходіть, купляйте. Так, хоча б собі куплять дівчатка морозиво, вони люблять таке, май вартість коштує коло 50 гривень. А груші наші, знаєте, які дешеві. Кілограм груш то 40 гривень ми продаємо, але вони такі смачні, найбільш смачніші від кавуна, бо ми їх тримаємо під сіном раз, щоб вони дозріли дуже. І це, кажу, що кавун, ну, гарбуз, він що, кажу, лиш пуста вода, а оце груші треба пробувати. Ми чекаємо літа, щоб лиш їх скуштувати. І цю диню не купляємо. Ні, це, бо груші ж треба поїсти. Жалко, щоб вони згнили. І нам найбільш подобаються груші, ніж оцей гарбуз. Так що приходіть, купляйте і будете пам'ятати довго літо. Ну, а тепер Пока-пока.
Без кавуна.
Лілічка скаже пока.
Пока-пока.